Стосовно прогнозів Буданова, що він щось там знає чи не знає. Ну, по його прогнозам, ми до кінця весни в Криму. До кінця весни залишилося, якщо не помиляюсь, один день.
Так.
Я чекаю його репортаж з Криму, якщо вже на то пішло. Тому оці, ви знаєте, дурілки, картони, які намагаються втюхати нашому народу саме через завищені очікування, тому що після завищеного очікування, яке не відбулося, приходить розпач. А після розпачу з цим народом можна робити, що хочеш. Чому? Бо вони будуть готові, лишь бы скорее бы это все кончилось. А особливо ті, які очень устали від війни, десь тут в корках київських. Розумієте? І це є елемент вже нашої ІПСО. Це вже є елемент проти власного народу ІПСО. Я так вважаю. Це моя думка.